Привіт! Сьогодні чітко дізнаємося, коли використовувати direkt, коли gerade і коли geradeaus. Приготуйте олівчики, будемо малювати. Перше значення слова gerade є саме прямий, як прикметник. Ну, наприклад, пряма вулиця, eine gerade Straße. Прямі ноги у дівчат, ну чи в хлопців, gerade Beine. Але може бути і в переносному ще значенні прямий характер у нього. Це таки пряма людина, ein gerader Mensch. Буває ще, не буває, а так і є, парні числа називаються теж gerade Zahlen. Тобто сто – це є парне число, hundert ist eine gerade Zahl. Ось так. Тут зрозуміло нам. А хтось із вас, хто уже чув такий вираз, як direkter Zug, прямий потяг, скаже, а тут же ж як? Дуже легко. Якщо ви можете сказати, наприклад, прямий ніс і кривий ніс, пряма вулиця і крива вулиця, ну тобто така ось, так? Що там у нас ще було? Пряме волосся і кучеряве волосся, тобто воно таке іншої форми. Коли йдеться про форму, про зовнішній вигляд, тоді в нас буде з вами gerade. Саме те, що визначає форму. Так як городи, форма города яка? Пряма, чотирикутна чи трикутний там город цей. А direkt буде тоді, коли ми не можемо уже сказати кривий. Прямий поїзд. Не можемо сказати кривий поїзд. Не прямий. Або, наприклад, пряме питання. Не можемо сказати криве питання, буде непряме питання. Ось в таких випадках ви будете розрізняти, коли нам брати оцей прямий як gerade чи як direkt. Gerade тільки форма, вигляд, а direkt може бути у нас потяг, питання, відповідь і інше. Отже, бачимо gerade, як городи, з прямими такими сторонами, і direkt, директор, який сидить і задає прямі питання, дає прямі відповіді і прямим потягом кудись їде. Приклади в реченнях. Das Gebäude ist in einer geraden Straße. Будівля на отій якійсь там такій прямій вулиці. Згадую собі щось. Die Frau hat gerade Beine. Пані має прямі ноги. Er hat eine gerade Nase. Він має прямого носа. Mein Sohn hat gerade Haare. Мого сина пряме волосся. Це все, що стосується форм. Далі. Gibt es einen direkten Zug nach Berlin? Чи є прямий потяг до Берліну?
Wir bilden indirekte Fragen. Ми утворюємо непрямі питання. Es gibt direkte und indirekte Wortfolge. Є прямий та непрямий порядок слів. У реченні мається на увазі. Direkte Hilfe für die Ukraine. Ось такий заголовок я побачила. Пряма допомога для України. Direkte Verbindung. Пряме сполучення. Констанц і Штутгарт. Додамо ще декілька значень до самого gerade. Gerade може бути у нас ще як якраз щено. Ну от секундочку тому, прям от знаєте. Тому ми його зв'яжемо з нашими городами, бо городи можуть мати прямі форми. І городи якраз щено посадили ми. Отак, щоб ці підв'язати слова якраз щено. Щено – це є синонім до слова щойно, скорочення, можна сказати, його таке. Отже, городи е, якраз щено посадили. Це так для, для того, щоб запам'ятати. В реченнях. Ich wollte gerade fragen. Я якраз хотіла спитати. Ich wollte gerade Wasser holen. Я якраз хотіла взяти, піти принести води. Ich habe gerade die Nachbarin gesehen. Я щено бачила сусідку. Sie hat gerade Tabletten genommen. Вона щено прийняла ліки. Wir essen gerade. Ми їмо якраз. Wir haben gerade gegessen. Ми щено поїли. Er ist gerade gekommen. Він щено приїхав чи прийшов. Ну, ось таким чином можна це собі зрозуміти. Gerade як якраз щено щойно. Ну і бачите, знизу такі два винятки я взяла. Там, де gerade jetzt, прямо зараз, і gerade hier, прямо тут. Ось такими ще варіантами. Це як винятки собі запишіть. Тепер варіанти нашого direkt. Пам'ятаєте, у нас він був як прямий потяг, пряме питання і таке інше. <clears throat> Але ще в нас цей direkt може перекладатися не тільки як прямо перед будинком, а зразу після роботи, зразу в ліс поїдемо. Тобто, ось так і напишіть собі, що директор прямо зразу це все робить. В прикладах.
Ich fahre jetzt direkt nach Hause. Я їду зараз зразу додому. Можна й перекладати прямо додому, але і зразу теж підходить. Direkt nach der Arbeit gehe ich ins Bad. Зразу після роботи йду я в басейн. Wir fahren direkt in den Wald. Ми їдемо прямо в ліс або зразу ж в ліс. Мається на увазі, щось там зробимо і зразу в ліс. Und jetzt direkt in den Urlaub. А зараз прямо в отпуск. Зразу у відпустку. Перепрошую. Ich gehe direkt zum Chef. Я йду зразу до шефа або прямо до шефа. Das Auto ist direkt vor dem Haus. Машина зразу перед будинком, прямо перед будинком. Und jetzt direkt zur Sache. А зараз прямо до справи. Man kann Kopfhörer direkt an den Fernseher anschließen. Навушники можна підключити прямо до телевізора. І лишився у нас тепер тільки geradeaus. Це вже перекладається тільки як прямо. І ось бачите, прямо можна іти, їхати, летіти. Gehen Sie zweihundert Meter geradeaus, dann biegen Sie links ab. Ідіть двісті метрів прямо, а там повернете наліво. Er kann nicht geradeaus gehen, er ist betrunken. Він не може прямо йти, тобто рівно йти. Він напився. Das Auto fuhr in eine Kurve geradeaus. Машина поїхала на повороті прямо, тобто з'їхала з повороту. Wir fahren geradeaus bis zur nächsten Kreuzung. Ми їдемо прямо до наступного перехрестя. Але, як же сказати прямо сидіти? Сидіти прямо ми не можемо, бо прямо це ось туди, вперед прямо. Тому прямо сидіти буде aufrecht sitzen. Сядь прямо, setz dich aufrecht. Die Dame saß aufrecht am Tisch. Пані сиділа прямо за столом. Мається на увазі з такою прямою спинкою. Сумуємо зараз ці значення. Отже, gerade, там де городи, прямий за формою, прямий за зовнішніми ознаками. Gerade. І плюс нижче якраз ще на саме оце щойно. Бо городи якраз оце ще на саме оце щойно посадили. Ну і нижче ще таких конструкціях gerade jetzt прямо зараз, gerade hier прямо тут. Можете собі е, перемалювати цю схемку, тому що вона розставить вам всі оці, як ми кажемо, крапочки над «і».
Ну і direkt теж як прямий, але прямі вже в нас ідуть питання, відповіді, прямий потяг, пряме сполучення. І як прямо або зразу. Коли будуть, буде це слово йти із якимись прийменниками, наприклад, прямо перед будинком, прямо в ліс, зразу на річку, зразу до когось там. Ну, тобто, коли буде наше прямо і прийменник, і кудись, тоді теж буде з direkt. Ну і бачите стрілочку geradeaus, сам по собі, сам собі командир. І ось такі маємо з вами варіанти перекладів слів gerade та direkt. Перекладемо ще ось такі речення. Я якраз помила підлогу. Ich habe gerade den Boden gewaschen. Ми йдемо зразу до Ані. Wir gehen direkt zu Anna. Нам треба їхати прямо. Wir sollen geradeaus fahren. Він має пряме волосся. Er hat gerade Haare. Є пряме автобусне сполучення до Кьольну? Gibt es eine direkte Busverbindung nach Köln? Я би хотіла теж, щоб ви брали участь, писали свої варіанти речення е, у коментах під відео. Отже, давайте будемо далі співпрацювати. Мені дуже це подобається. Дякую за увагу.